Добрий день, діти! Я рада вас вітати на занятті з економіки. Я хочу вас познайомити з однією всім відомою родиною дяді Федора. Його мама і тато вирішили переїхати жити в село Простоквашино. Але в старому будинку було замало міста для всіх. До того ж, дім був старенький, і коли приходила осінь, здіймався сильний вітер та лив холодний дощ, у домівці ставало холодно та вогко. А взимку хатинку заносило снігом так, що старий дах міг не витримати та звалитися. Діти, де жила родина? Так, в селі Простоквашино в хатинці. А скажіть, хто ще з ними жив? Так, кіт Матроскин та пес Шарик. А чи добра та безпечна була в них хатинка? Ні. Що родині було потрібно, тобто в чому в них була потреба? Так, потреба була в них в кращому новому житлі. Отже, в них була потреба в житлі. Потреба в житлі виникає як у людей, так і у тварин, птахів, комах. Кожен у своєму домі відчуває себе у безпеці. Пропоную вам пограти в гру «Хто де живе». Білочка живе у, вірно, дуплі. Будиночок пташки називається, так, гніздо. У лисички будиночок, так, молодці, нора. Курочка живе в, правильно, курятнику. А як же називається будиночок собачки? Так, молодці, будка. Слухайте віршик. Білка селиться в дуплі, їжачисько у кублі, вепер у хащах вербонозів, а ведмідь в глухім барлозі. Мудрий лис живе у норах, тигр у джунглях, барс в горах, олень в тундрі і в лісах, а верблюд в пустелі. А орел, могутній птах, у гнізді на скелі. Продовжимо далі знайомитись з родиною дяді Федора. Зібрались уся родина, щоб вирішити, який будинок побудувати. Дядя Федір почав міркувати перший.
Будинок має бути міцним, просторим та світлим. У ньому ми повинні відчувати себе у безпеці, знаючи, що не завалиться дах, не проникне злодій. Побудувати його треба дуже швидко, адже скоро наступить зима. Я думаю, що будинок наш буде крижаним. Крига дуже міцна, вона не пропустить вітер. До того ж дім буде світлим. І не потрібні будуть вікна. Кригу ми візьмемо на озері. Воно вже замерзає, криги буде багато. Але в розмову втрутилась матуся. Крижаний дім мене не влаштовує. Побудувати ми його можемо швидко. Але що з ним станеться, коли прийде весна? Сонце його зігріє, і він розтане. Тато, Матроскін та Шарик запропонували побудувати будинок з дерева, адже у лісі дуже багато дерев. Під час хтось постукав у двері. Це був сусід їх листоноша Печкин. Почув, як в родині сперечаються, і каже: «Я вважаю, що самий найкращий будинок кам'яний. Він міцний, йому не страшні вітер, дощ та вогонь». Тобто в родині є вибір, з чого побудувати дім. А як ви гадаєте, що ж таке вибір? Так, вибір – це можливість поміркувати і з кількох пропозицій обрати добру та кращу. Зараз я вам пропоную пограти в гру «Який будинок?». Будинок із соломи. Який? Так, солом'яний. Будинок із цегли. Так, молодці, цегляний будинок. Будинок із дерева. Молодці, дерев'яний. Будинок із каміння. Вірно, кам'яний. Будинок із глини. Молодці, це глиняний будинок. Будинок із піску. Так, правильно, пісочний. Будинок із криги. Який він? Так, правильно, крижаний. Молодці, діти. А на цьому наше заняття закінчується. Скажіть, з якими економічними потребами ми сьогодні з вами познайомились?
Так, правильно, це потреба у житлі. А що ж означає поняття вибір? Так, молодці. Вибір – це можливість поміркувати і обрати добру та кращу пропозицію. А який будиночок запропонуєте ви побудувати родині? До побачення, діти, до нових зустрічей!